2 роки тому від ковіду померла мама нашого захисника. Перед цим він втратив рідну сестру. А сьогодні в останню путь провели і самого 47-річного воїна Олександра Кузьмова. Він загинув під селом Майорське на Донеччині.
Ну, дуже добра людина була. Дуже. Він 6 разів ходив в воєнкомат. Він з самого початку хотів, його не брали.
Він добровольцем пішов?
І так, він казав, що ми ще будемо відбудовувати Україну. Ще багато треба буде, що нам зробити. В 3, 15-17 він вийшов на зв'язок, і більше він не вийшов.
Це який день був, коли це вам
Це була п'ятниця, 7 числа.
Сьогодні провожали в останню путь Олександра його побратими. Для них він назавжди залишиться мужнім та відповідальним воїном з позивним «Кузя».
Я опікуюсь цим підрозділом. Вона була створена на базі роти контрдиверсійної боротьби, яка була в нашому ТРО. Ось зараз вони відносяться до 7-го бату Арею. Опікуюся з ним з перших днів війни, завжди їм допомагаю, тому вважаю своїм долгом провести в останній путь хлопця, який загинув разом з людьми, яких я знала, яких я поважаю, які близькі мені по духу. Людина дуже щира, відверта, скромна, тому ми дуже сумуємо, як і сумуємо за всіми хлопцями, які загинули, бо за цей період у нас загинуло за останні там, за цей період загинуло сім хлопців з цього підрозділу.
Від сьогодні мужній захисник України, боєць окремого батальйону «Арей» Олександр Кузьмов навічно спочиватиме у рідній землі. Надія Шевченко, Вадим Діденко. Цей день.